В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Від початку жовтня криворізькі бійці-рукопашники здобули нагороди на турнірах різних рівнів, у тому числі на чемпіонаті Європи. Подробиці в сюжеті.
З сьомого по дев'яте жовтня у бельгійському містечку Галле відбувся чемпіонат Європи з рукопашного бою за версією ай бі еф. Для української збірної він видався надрезультативним. Наша команда виборола тридцять дев'ять медалей, серед яких шістнадцять найвищого гатунку. Свій внесок в успіх зробив і боєць криворізького клубу «Спортмайстер» Ілля Ткачук. У його доробку срібна нагорода.
В финальном поединке встретился со спортсменом из Узбекистана. Бой был очень напряженный, поскольку соперник был хорошо подготовленный. Но мне удалось отправить его в нокдаун, но, к сожалению, по решению судей с минимальным преимуществом победу отдали моему сопернику.
Мы не останавливаемся на достигнутом. Впереди у нас еще одни международные старты, где мы попытаемся не просто зайти в призы, мы хотим быть первыми. У нас это получается, спортсмены у нас хорошо мотивированы на задачу стать первыми. Вот. И мы надеемся, что золото следующего э, чемпионата Европы будет у нас.
Тижнем пізніше напарники Іллі з клубу «Спортмайстер» вже захистили честь міста на Кубку області у Дніпрі. У повноконтактних поєдинках серед дорослих золото завоював майстер спорту Кирило Овсієнко. Усі свої поєдинки завершив достроково.
После длительного перерыва вот, я был настроен на победу, поехал занять первое место. Был в хорошей форме, подготовленный. Вот, и я достиг того, что все три боя я провел досрочно.
Тим самим досягненням може похизуватись і вихованець «Спортмайстра» Богдан Станько. Йому не знайшлося рівних у категорії від п'ятнадцяти до шістнадцяти років.
На эти соревнования ребята были в отличной физической форме. Для спортсменов нашего клуба предстоит еще тяжелая работа, чтобы они могли не только участвовать на областных соревнованиях, но и на чемпионатах Украины, Европы и мира.
Сьогодні на стадіоні «Будівельник» завершився шкільний футбольний турнір «Золота бутса». Більше інформації у сюжеті Олександра Хрищенка.
Такі футбольні змагання, як «Золота бутса», не лише популяризують гру номер один та пропагують здоровий спосіб життя. Для багатьох цих школярів матч – це перш за все бажання здобувати результат. А ще це можливість відсторонитись від негативного вуличного впливу, поганяти у м'яча з товаришами, нарешті здружитися.
Этими соревнованиями мы э, пытаемся дать какую-то путевку в жизнь молодым ребятам, которые немножко, может быть, в дру- в своем возрасте по- попадут в какую-нибудь хорошую команду. Потому что это уже как их цель в жизни будет.
Починаючи з дві тисячі дев'ятого року, криворізькі школи проводять цей футбольний турнір. За регламентом змагання проходять у три етапи – школа, район, місто. Цьогоріч сім команд розбилися на дві групи, переможці яких напряму вийшли до фіналу.
Этот турнир детям нравится, ну, юношам уже, они как бы, в принципе, уже те, что и заканчивают школу или переходят в старшие классы. Этот турнир всегда им нравится. Мы стараемся проводить ее всегда на, на центральных стадионах города, ну, на лучших стадионах, которые у нас в городе есть. Это и «Металлург», и «Строитель», Этот турнир прижился. Самое главное, что детям нравится. И мы надеемся, что и в дальнейшем этот турнир «Золотая бутса» будет набирать еще больше свою популярность.
У так званому фіналі чотирьох за третє місце сперечалися команди Покровського та Довгинцівського району, відповідно шістдесят друга та сто тридцята школа. Перемогу з рахунком п'ять два здобули довгинцівські футболісти. А в головному матчі «Золотої буци» доля звела саксаганських та інгулецьких школярів, дев'ятнадцята та сто чотирнадцята школи. Тут результат ще переконливіший – п'ять один на користь представників Саксаганського району.
Без поражений дошли к этому финалу. Вся команда достойно отыграла все эти игры. В финале встретились мы с Ингулецким районом. Соперник был хороший. Но у нас желание было побольше, так что мы победили.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе і тримайтеся спортивної хвилі.